Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з алгебри. І сьогодні ми з вами будемо розбирати тему додавання і віднімання дробів з однаковими знаменниками. Давайте пригадаємо, як ми це робили із звичайними дробами. Для того, щоб додати два дроби з однаковими знаменниками, треба було додати їх чисельники, а знаменник залишити той самий. Наглядно це показано на картинці, яку ви бачите на екрані. Дріб А поділити на С плюс дріб Б поділити на С. Звертаємо увагу, що знаменники в них однакові, тому щоб їх скласти, ці два дроби, необхідно знаменник ми залишаємо той самий, а чисельники між собою додаємо. Аналогічно виконується правило віднімання двох дробів. Відповідно, знаменник при цьому залишається той самий, а чисельники між собою віднімаються. Коли замість звичайних дробів ми з вами маємо справу із раціональними дробами, то ці два правила у нас також виконуються. Отже, давайте спробуємо пододавати і віднімати раціональні дроби з однаковими знаменниками. Спробуємо виконати спочатку найпростіші завдання. Треба виконати дії. Перше х шостих плюс y шостих. Знову таки подивились уважно, звертаємо увагу, знаменник і першого, і другого дробу число шість. Значить, за правилом знаменник ми залишаємо той самий, а чисельники дробів ми додаємо. Віднімання, знову таки, звернули увагу, знаменники однакові, значить, знаменник залишається той самий, а чисельники ми віднімаємо А мінус Б. Ускладнюємо дроби. Отже, тепер у нас дріб m плюс n поділити на шість мінус m мінус два ен поділити на шість. Знову таки звертаємо увагу на те, що знаменники однакові, тому ми його одразу записуємо в знаменник, який у нас утворюється. А відповідно тепер нам треба відняти, зверніть увагу, да, один многочлен мінус інший многочлен. Виконуючи ці віднімання, обов'язково пам'ятаємо, що мінус, який стоїть перед знаком дробу, він піднімається вгору і відноситься до всього чисельника. Тому обов'язково другий чисельник ми беремо в дужки. Відповідно, тепер, коли ми маємо з вами вже дужки, ми з вами треба їх розкрити, враховуючи, що перед ними стоїть знак мінус, я нагадую, опускаючи дужки, нам треба кожному із одночленів поміняти знак на протилежний. Значить, перший У нас m плюс n залишається. Далі йде мінус, опускаємо дужки. У m було плюс, значить мінус m. два ен мав знак мінус, значить мінус на мінус дасть плюс два ен і поділити на знаменник шість, який у нас був. Тепер, якщо можна, зводимо подібні. M і мінус m відрізняються тільки знаками, тому скорочуємо, а n плюс два ен буде три ен поділити на шість. І, відповідно, тепер ще три і шість ми бачимо, що можна скоротити дріб на трієчку. три поділити на три буде один ен, шість поділити на три буде два. Ну і одиничку можна не писати, отже ми отримаємо дріб n поділити на два. Повертаємось до нашого наступного дробу. Знову таки, дріб трошечки ускладнений, але перше звертаємо увагу, у нас знаменники однакові, значить записуємо шість а б, це буде наш знаменник однаковий для обидвох, а чисельник два а мінус три б, так, це перший, плюс у нас між дробами, і другий дев'ять б мінус два а. Відповідно, так, пригадуємо, якщо плюс стоїть перед дужками, дужки просто можна опустити. Значить, розкриваємо дужки, так, записуємо, що у нас виходить. Так, два а мінус три б плюс дев'ять б мінус два а і знаменник шість а б. Продовжуємо, зводимо подібні. Так, подібні два а, дивіться, і мінус два а відрізняються тільки знаками, взаємознищуються. Тепер увага, мінус три б плюс дев'ять б – це у нас з вами одночлени, які можна додати. І відповідно з урахуванням знаків дев'ять мінус три буде шість б поділити на шість а б. Наступний крок ми можемо ще скоротити шестірка вгорі і внизу і буквочка Б вгорі і внизу. Якщо ми все забираємо, я нагадую, це у нас в математиці при множенні і діленні залишається одиничка. один поділити на А у нас виходить результат. Продовжуємо. Наступне завдання, знову таки, подайте у вигляді дробу вираз. Звернули увагу, знаменники однакові, значить знаменник ми залишаємо той самий, а чисельники, відповідно, ми від першого віднімаємо другий. сім мінус чотири подібні у нас це три, залишиться k, поділити на вісімнадцять пі, і дивіться, три і вісімнадцять ще мають спільний дільник три, значить можна скоротити на три, і буде k поділити на шість P. Так, наступне а мінус b поділити на два б мінус а поділити на два б. Знаменники у нас однакові, тому ми залишаємо знаменник два б. І тепер від першого чисельника, а це вираз а мінус b, так, треба відняти другий. В нашому випадку це число а. Відповідно, тут у нас перед дужками стоїть плюс, ми просто їх опускаємо, дописуємо другий чисельник і, відповідно, дописуємо наш знаменник. В результаті зводимо подібні а і мінус а. Однакові, взаємознищується і залишається мінус b поділити на два б. B, бачите, і там, і там ще можна скоротити. Я нагадую, якщо все ми скоротили, одиничка залишається. І цей мінус можна винести перед знаком дробу. Буде мінус одна друга. Наступне завдання, знову-таки віднімання, значить, однакові знаменники, значить, відповідно, знаменник залишається, а тепер чисельник, у нас в чисельнику першого дробу многочлен, так, мінус, зверніть увагу, перед дробом, значить, ми його піднімаємо в чисельник і другу, другий чисельник беремо у дужки, щоб обов'язково пригадати правило розкриття дужок. Якщо стоїть мінус, при опусканні дужок знаки в дужках змінити на протилежні. Опускаємо дужки, змінюємо, не забуваємо знаки, так, і відповідно не забуваємо, у нас ще є знаменник. Далі зводимо подібні, так, х і мінус х взаємознищуються, мінус сім ігрек плюс чотири ігрек, додаємо два числа з різними знаками, більший за модулем цей, тому буде знак мінус, і сім мінус чотири – три y поділити на xy. І в чисельнику, і в знаменнику ще можна скоротити на y, і буде у нас мінус, можна перед, записати перед знаком дробу, і відповідно три поділити на х. Ось такий вираз. І ще одне у нас є, знову-таки звернули увагу, у нас знаменник однаковий, одинадцять а в кубі, так, тому чисельник першого десять а плюс шість б нам треба відняти чисельник другого другого дробу. Обов'язково не забуваємо, що якщо стоїть мінус, то цей мінус відноситься до всього чисельника. Розкриваємо дужки. Тут перед дужками знак плюс, тому ми просто його опускаємо. Так, тут стоїть знак мінус, значить, опускаючи дужки, міняємо знаки на протилежні. Мінус шість б плюс а. І поділити, відповідно, одинадцять а в кубі.
Так, продовжуємо. Зводимо тепер подібні. десять а, так, плюс а буде одинадцять а, шість бе і мінус шість бе взаємознищаться, і знаменник у нас одинадцять а в кубі. На одинадцять тепер однакове число вгорі і внизу можна скоротити. А тут одиничка, да, степінь, якщо ми не пишемо, але пам'ятаємо, що він завжди там присутній, а в першій поділити на а в третій. Так? Результат буде у нас, пригадуємо, властивості степеня при діленні степені віднімаються. Так? три мінус один буде два, і результат буде там, де степінь більший. Значить, а в другому степені у нас буде в знаменнику, а в чисельнику вже нічого не буде, але ми пам'ятаємо, це нічого означає, що там одиничка. Значить, відповідь один поділити на а в квадраті. Наступне завдання. Знайдіть суму дробів. Знову звернули увагу, якщо знаменники однакові, достатньо, да, знаменник залишаємо той самий двадцять ем, а чисельники ми додаємо сім плюс три. Відповідно, десять поділити на двадцять ем, десять і двадцять можна скоротити на десять, відповідно, тут залишиться один поділити на два ем. Віднімання. Знову таки, знаменники однакові, тому знаменник залишається, а чисельник шість бе квадрат мінус другий чисельник тринадцять бе в квадраті. Відповідно, шість бе мінус тринадцять бе, два числа з різними знаками, більшим по модулю є другий, у нього знак мінус, значить поставили мінус і від більшого віднімаємо менше. тринадцять мінус шість, відповідно, буде сім бе квадрат поділити на а. Ось що у нас залишається. У вигляді дробу різницю подайте. Знову таки знаменник однаковий, да, і ми вже з вами розв'язували схожі завдання. Перший чисельник взяли в дужки, мінус відноситься повністю перед другим чисельником. Так? І тепер пригадуємо розкриття дужок. Якщо перед дужками стоїть знак плюс, ми дужки просто опускаємо в першому випадку А плюс Б. Якщо стоїть знак мінус, опускаючи дужки, в дужках міняємо знаки у чисел на протилежні. Розкрили дужки, не поспішаємо, бо дуже багато помилок саме тут роблять. Далі зводимо подібні. А мінус А скорочується, Б плюс три Б, чотири, чотири бе, да, у нас буде виходити чотири бе, і відповідно поділити на b. B і в чисельнику, і в знаменнику є, на нього можна скоротити, і відповідь буде число чотири. Наступне завдання два ікс мінус y в четвертій, да, два ікс мінус y в четвертій – це перший чисельник, мінус другий чисельник y в четвертій плюс х, і, відповідно, поділити на чотири ігрек у п'ятій степені. Знову таки, перше у нас дужка, перед нею стоїть знак плюс, тому ми дужечки просто опускаємо. Так, перед другими дужками стоїть знак мінус, значить, опускаючи дужки, міняємо в дужках знаки на протилежні. Мінус y, мінус х поділити на чотири ігрек в п'ятій. І, відповідно, тепер зводимо подібні. два ікс мінус х буде х. Зверніть увагу, мінус y, мінус y, да, мінус два ігрек. І поділити на чотири ігрек в п'ятій степені. Наступний приклад я пропоную вам розв'язати самостійно, а ми давайте розглянемо слідуючий. Х квадрат плюс один поділити на х мінус два мінус п'ять поділити на х мінус два, якщо х дорівнює один. Нас просять знайдіть значення виразу. Найпростіше, ясна річ, одиничку підставити замість, замість х, да, і шукати, скільки це буде. Але ж ми не дарма з вами стільки вчили алгебру, тому перш ніж підставляти значення, треба спростити вираз. Отже, спрощуємо знову-таки два дроби з однаковими знаменниками. Значить, знаменник ми залишаємо той самий, а тепер чисельник плюс один мінус п'ять, так, відповідно, роз, додаємо чи віднімаємо, у нас віднімаємо, значить, від першого відняли другий, спрощуємо тепер чисельнику, плюс один мінус п'ять буде х квадрат мінус чотири, так, на х мінус два. Далі пригадуємо спростити, значить, перетворити на добуток. Х квадрат мінус чотири – це у нас формула скороченого множення, яка розкладається на дві дужки. Так, тепер, відповідно, ми можемо скоротити на дужку х мінус два і залишиться х плюс два. І от тепер, коли ми з вами отримали вже спрощений вираз, якщо нас просять тепер х дорівнює один, да, то чому буде дорівнювати даний вираз? один плюс два буде дорівнювати три. Так же ж простіше, ніж би ми підставляли одразу туди, вперше. Ось таким чином використовується властивість, бачите, і скорочення дробів, і додавання, і віднімання дробів з однаковими знаменниками. І ще раз давайте звернімо увагу на наше правило. Отже, щоб додати або відняти два дроби з однаковими знаменниками, знаменник ми залишаємо той самий, а вже чисельники або додаємо, якщо треба додати, або віднімаємо, якщо треба відняти. Тож, сподіваюся, сьогоднішній урок вам зрозумілий і до наступних зустрічей.